Друзі, випадок, який стався на румунському кордоні. Значить, все частіше люди намагаються перетнути кордон, але прикордонники виловлюють по одному і стріляють. Навіть вбивають людей і кидають в річку. Але люди почали вже діяти по-іншому. Люди згуртувалися, напали самі на прикордонників, забрали в них зброю, гранати і вже собі спокійно, сміливо перейшли через кордон. Правда, румуни зразу взлетіли на вертольотах і почали їх шукати, знайшли. І всі попросили політичного притулку. Будемо слідкувати, чи дадуть їм політичний притулок, чи ні. Але дадуть. Я більше чим впевнений, що дадуть. Але не забуваємо, що за цими подіями слідкують інші держави. І вже для більшості країн Європи зрозуміло, що відбувається в Україні. Що в Україні зараз справжня диктатура, ще похлеще Білорусії чи тої самої Росії. Тримаю в курсі.